І, любі мої, вітаю всіх на своєму каналі. Дуже дякую, що ви приєдналися. Дуже дякую, що ви подивитесь це відео. Маю надію, воно вам сподобається. У мене є всього лише декілька тут хвилинок до відключення світла. Ось, знаєте, в нас знову блекаути. Ось. Сьогодні цілий день було світло, і графік у нас з сьомої вечора. Зараз півгодинки залишилось, тому давайте швиденько розпакуємо моє замовлення Oriflame із каталогу. Замовлення із каталогу номер шістнадцять. Ось такого красивого, святкового, передноворічного. Ну, майже новорічного, тому що до сьомого дванадцятого діє цей каталог. Ось такий красивий. І давайте будемо дивитися, що я замовила. І, звичайно, що які подаруночки я замовила для вас. Вони будуть просто неймовірні. Цього разу маю таку невеличку посилочку, зовсім маленьку, бачите, крихітку. Але думаю, що там повинно бути щось цікавеньке. Ось так. Візьму свою традиційну шпажку. <laughs> Так. Будемо вскривати. Так. У мене буде ще маленьке дозамовлення, я вже точно знаю. О, так, бачу, що я бачу. Перше, що я побачила, це новий новорічний каталожик. Ем, от дивіться, який він привабливий. Тут ялиночка, подарунки, свято. <laughs> Люди святкують, знаєте, у нас така сьогодні, до речі, тисячі, тисячний день війни, на, війни Росії проти України. Ось, це, ну, так, як воно є, як то кажуть. Ось таким, таким чином виглядає цей новий каталог. Так, зроблю трошки для заставочки. Ось, ось тут будуть якісь чи новинки, чи знижки. О, на, на Giordani Gold тональну основу. Так, що в мене тут є? А, такий а, реклама парфюму Essenza Supreme. А, можна понюхати сторіночку. Ось такий амбровий квітковий. У мене був пробник такого аромату, точніше є. Так, і давайте ж дивитися, що я не замовляла. Перше, що я замовила, це в мене замовила клієнтка. Це цей неймовірний крем Diamond Cellular Anti-Aging. І він у нас, у мене є такий нічний еліксир, я зараз користуюсь активно. О, точніше, я користуюсь завжди чимось різним, кожен день різним, щоб обличчя не звикало. Але, ви знаєте, таке воно гладеньке виходить з цим кремом, нічним еліксиром. А ось такий я не пробувала, але дуже гарні відгуки і на цей крем. Це у нас клітковинний крем, крем, що уповільнює процес старіння. Ось так написано українською, дуже цікаво. Ось такий кремчик замовили. Далі.
Дивіться, яке симпатичне новорічне пакування маски Novage. Це я замовила на подарунок новорічний, ну, покажу вже. Ось, подивіться, яка краса. Тут такий бантик намальований, ну, дуже красиве пакування, тому придивіться, кому потрібно на подарунки. Це дійсно діючий, діючий засіб, дійов, дієвий, дієвий. <laughs> Ось, тому дуже рекомендую. Нічна маска для обличчя Novage. Так, далі, що я бачу? Це я бачу вже перший подаруночок для вас. А ви знаєте, що я завжди проводжу невеличку активність. Потрібно написати коментар по темі відео і також додати слова «хочу подарунок, хочу подарок». Зі словами «хочу подарунок, хочу подарок» повинен бути тільки лише один коментар. Ось, приймають участь усі, хто прожив, хто проживає на території України, де працює Укрпошта. Ось де працює Укрпошта, можете знати, куди можете дістати подарунки. Ну, якщо виграєте ви і у вас є той, хто зможе ну, Укрпоштою отримати подарунок, також можете приймати участь. Ось, хто проживає на території України. Ось. Ну, навіть якщо ви не проживаєте, наприклад, але ви знаєте, що у вас є кому отримати подарунок, то також не буде ніяких проблем. Ось, мене таке запитували, до речі. І перший для вас подарунок. Та-да-да-дам! Це туш п'ять в одному, класична чорна, але в такому святковому пакуванні. Я придбала дві, одну собі, одну вам. От, думаю, також, можливо, буде на подарунки, можливо, собі залишу. І ваш перший подаруночок – це ось ця прекрасна туш п'ять в одному. Ем, думаю, що вона точно буде всім е, до смаку. Ось. Так, це просто а, написано, що Hidden Gems, тобто ем, такі є там мікрочастинки, ем, як минулий, минулий раз, минулого року була теж туш ця у святковому вбранні такому, і також там були такі блистівки, але їх не було майже непомітно. Ось, але якщо розтерти туш у руках, то було видно такі трошки блистівки, тобто вії трошки виблискували б, але ну, цього не було помітно, якщо чесно кажучи. Але ось такий прикольчик, приколь, прикольдесик. Так, також у мене для вас, зараз я тут розібрусь по кольорах. Так. Угу. Так. <clears throat> І це другий подарунок, це помада, це нереальна ця помада з блистівками на флакончику. Ось, ось така.
І перший варіант, перший подарунок для вас – це приголомшливий рожевий. Ось такий ось відтінок, ось я так розумію, вона буде так виглядати. Зараз ми подивимось на неї вживу, тому що я придбала дві. Одну собі, одну вам. Одну зараз спробую на губах одразу. Бачите, я майже не малювала, не фарбувала губи, тільки трошки блиску нанесла, щоб гарно зараз на-, намалюватись. Ну, зараз я зітру це. Ось, і так, це сорок шість шістсот вісім Wow Factor Pink англійською. Так, і давайте будемо діставати. Ну, давайте я розпакую в шортс, буде окреме відео маленьке, коротке, з цими помадками. З двома. Так, двома. О, я вже вам сказала, що буде дві помади. Тобто, ваш подарунок, ось буде така помада розкішна. Ну, зараз ми подивимося, як вона буде виглядати, і я повернусь до вас. І так, я повертаюся до вас зовсім вже в новому образі. Ви тільки подивіться, який приголомшливий рожевий має відтінок. Ось таким чином виглядає на губах. Ну, наповнює губи круто, дуже-дуже класна якість цієї кремової помадки. І ви подивіться, яка це розкіш. Я трошки тут замастила вже ці блистівки, тому що я хочу, хотіла нанести тут розсип брильянтів цих. Тільки подивіться, яка краса. Ось така ось помада. Таку помаду я розіграю для вас. Ну, мені здається, вона підійде більшості. Це такий яскравий відтінок святковий. Це святковий відтінок, не, не на кожний день, хоча можна і на кожний день. Я знаю, що полюбляють такі відтіночки. Тільки подивіться на розсип цих брильянтів. Ой! Вона дуже красива, дуже приваблива на вигляд ця помадка. Ось таким чином вона виглядає. Так, і такий для вас перший подаруночок. Так, давайте далі швиденько. Ось, скоро вже все вимкнуть. Так, треба відкласти, що це моя помадка. Так, і другий відтінок я придбала також, а це вже точно мені повинно сподобатися, бо цей, звичайно ж, такий дуже яскравий для мене відтінок. Хоча він і класно дуже виглядає на губах, я можу сказати. Тобто так наповнила одразу губи і все таке. Unique Nude, унікальний нюдовий, Unique Nude. сорок шість шістсот сім, це другий варіант. Так, вашу новеньку відкладаю, це буде третій подарунок для вас. Тобто перший це туш, другий це приголомшливий рожевий відтінок, і третій це нюд, оцей е, глітерний. Так, і давайте зараз відкриємо цю помадку. А, ну давайте я знову зніму шортс, коротке відео, а потім повернусь до вас. І так, я вже змінила помаду, ви тільки подивіться, який вигляд має ця нюдова Ultimate Nude, чи як там, не Ultimate, Unique, Unique, Unique ем, Nude. Подивіться, яка вона красива, вона приголомшлива. Це просто, ну я не знаю, <laughs> просто топ. А, краса неймовірна.
Тільки подивіться, як вона сяє. Ось такий вигляд має цей відтінок нюдовий. Так, зараз подивимося, як він називається в каталозі, щоб вже було все у нас чітко. Неповторний нюд. Ось так він називається. Ось так виглядає в каталозі. Ось так виглядає у мене на губах. Дуже, дуже схоже, до речі. Ось такий нюд. Трошки такий підтон є якогось такого маув, такого трошки фіолетової якоїсь гами. Ну, дуже крутий просто. <laughs> Просто. Ну, я закохалась в цей відтінок. Так, ось такі були подарунки. Таки, таку помадку я дарую і вам також. Ось. Тому пишіть коментарчики, дивіться це відео, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Підписка, до речі, не обов'язкова, це тільки по бажанню. А коментар зі словами «хочу подарунок» залишайте, звичайно ж. Так, <laughs> ні, ну це просто відтінок, це розкіш. Я не знаю, як ще можна назвати. Ця колекція взагалі приголомшлива. Цей рожевий, звичайно, він такий яскравий, святковий. Червоний там ще є. Ще є ось такий відтінок, бачите, червоний. Думаю, що хто любить червоні помади на свята, це буде також для вас просто must have, дуже крута помада. І коштує вона двісті п'ятдесят дев'ять, прем'єрна ціна. З такими блистівками. Ну, це тільки на свята, звичайно ж, ем, такі, ну, лімітована колекція, тому ем, хто хоче собі таку красиву помаду, то обов'язково потрібно придбати. Я не знаю, можливо, ще треба <laughs> придбати одну, щоб була в запасі, бо вона просто неймовірно крута. Дуже мені сподобалась. Просто супер, супер. Ну, для мене, ну, просто, ну, ідеальний відтінок, що я можу сказати, ідеальний. Так, і що ще в мене в замовленні? І ще останнє. Замість плати за доставочку я взяла такий тонік для шкіри голови. Він у нас іде з вітамінчиками бе п'ять, бе три, пептидами якимись, так, щось таке. Ось від випадіння волосся. Ось такий тонік для шкіри голови. Ось. Застосування. Наносити на шкіру голови двічі на день масажуючими рухами. Не потребує змивання. Ось такий тонік. Ну, давайте подивимось, який він тут вигляд має. Ага, тут така ось у нас піпеточка така. Угу. І ось такий вигляд має цей тонік для шкіри голови. Дуже цікаво буде спробувати. І це все моє замовлення. Вийшло на вісімдесят п'ять балів, але в мене буде ще одне замовлення. Ось, подумаю, таки взяти цю помаду, неймовірно, з блистівками нюдову собі ще в запас. Ай, це просто, ну, краса. Помади ці неймовірно круті, неймовірно красиві.
Ем, не знаю, колекція, ну, святкова, ну, це свято, це свято в флаконі, це я вам точно кажу. Ось. Дуже дякую за перегляд, дуже дякую, що ви підписуєтесь, ставите лайки, що у нас з вами така тут невеличка спільнота, ми тут можемо і поспілкуватися, порадитися і таке інше. Всіх завжди тут чекаю. До нових відео, до нових зустрічей і bye-bye!